Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо героїню на ім'я Діззі з мультфільму «Супер Крила». А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. І будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, вертикально. Ви можете спочатку малювати простим олівцем, а я одразу малюватиму чорним фломастером, щоб вам було гарно видно. По центру трошки праворуч малюємо лінію вниз, вона трошечки-трошечки вигнута. І таку саму малюємо з іншої сторони. Це ми малюємо корпус гелікоптера, який називається фюзеляж. Знизу об'єднуємо. Куточок робимо не гострий, а плавний. Зверху ці лінії мають закінчуватись на одному й тому самому рівні. Від кінчиків цих ліній малюємо по невеличкій лінії в сторону і трошки вгору, але не до кінця. А звідси вдвічі коротша лінія йде вгору. І тут так само. Тепер ми їх об'єднаємо горизонтальною лінією. Тут малюємо таку частинку, схожу на вушка, ось такою дугою. З іншої сторони робимо так само. І дуже близько до цієї лінії проводимо таку саму ще одну. З цього куточка малюємо невеличке таке напівколо, тут закінчується, і з іншої сторони. Відокремимо тепер нижню частину гелікоптера, яка буде білою. Звідси малюємо дугообразну лінію. Намалюємо тепер лобове скло, де будуть очі. Така сама лінія, але не до кінця, ось так. Звідси ведемо лінію вгору, робимо куточок плавним, не гострим. Тут так само. Ведемо її не до кінця. Лінії мають закінчуватись на одному й тому самому рівні, і ми їх об'єднаємо такою прямою горизонтальною.
Робимо всередині рамочку, поруч малюємо ще одну лінію, досить близько. Повторюємо форми, які вже намалювали. А зверху не повністю так малюємо, приблизно до серединки. Тут теж. Ось тут серединка і домальовуємо таке наче волосся. Більше на півколо і менше. Звідси малюємо дугу до серединки. Ось наша серединка. І тут продовжуємо ось так. Малюємо тепер оченята. Один кружечок. І поруч на тому ж рівні малюємо другий. Тепер будемо малювати зіничку ока, малюватимемо її напівмісяцем. Малюємо таку наче букву С і додаємо товщини. Тепер зафарбовуємо цю частину чорним. Так само робимо з іншої сторони. Маленькою рисочкою у цьому місці малюємо наче війку, це ж дівчинка-гелікоптер. Тут невеличкий прямокутний носик, а під носиком намалюємо ротик. Дужка. Знизу тепер ще одна. В іншу сторону дужкою намалюємо язичок, а оцю частину розмалюємо чорним. І переходимо до гвинтів. Вони будуть на такому кріпленні триматись. Посередині малюємо невеличку лінію вгору, поруч з нею ще одна лінія. Тут намалюємо таку овальну серединку. І лініями під нахилом малюємо гвинти. Ось так, посерединці він тут проходить і домальовуємо з іншої сторони. Це наче продовження гвинта. Намагайтесь малювати на одній лінії. Додаємо товщини поруч лінією.
На кінчику з кожної сторони домальовуємо прямокутничок. Це називається силова установка. Малюємо так само гвинти в іншу сторону. Від центру вони мають бути однієї довжини. Так само додаємо товщини гвинтам і додаємо ці самі силові установки, такі прямокутнички. Цю серединку я зроблю трошки більшою. Залишилось намалювати шасі. З одного боку малюємо невеличку лінію під нахилом, поруч ще одну. Об'єднаємо ці дві лінії. Намалюємо так само з іншої сторони. Дивіться, щоб вони були на одному рівні. І тут домальовуємо нижню частину. З іншої сторони теж дві лінії під нахилом, але в іншу сторону. Діззі ми малюємо не у вигляді робота, а у вигляді гелікоптера, тому що так намалювати її набагато легше. І давайте тепер її розмалюємо. У мене будуть три рожеві кольори з різними відтінками. Корпус літачка буде світло-рожевим, а над очима буду розмальовувати ще більш світлішим кольором. Якщо у вас один рожевий, нічого страшного, замініть, наприклад, якісь деталі і розмалюйте їх червоним. Ця частинка буде теж цим кольором. До речі, ще ви можете ділитись своїми малюнками у телеграм-каналі «Малюємо разом», посилання на який я залишу під цим відео. Більш світлим кольором розмальовую цю частинку. Тепер я візьму темно-рожевий. Він в мене буде тут.
А ось ця смужка залишається білою, якщо ви її, звісно, малювали. Цю вузеньку рамочку також розмальовуємо цим кольором. Вона достатньо вузька, тому розмальовуйте охайно. Намагайтесь розмальовувати так, щоб не вийти за чорні контури. Тепер язичок і носик. Розмалюємо цим кольором шасі, прямокутнички на кінчиках. Тепер оченята, ось цю частинку. Малюємо не до кінця, теж такою, наче буквою С. Або можна промалювати до кінця, якщо у вас залишиться білий відблиск. Ось так з'єднати тут. В мене цей відблиск залишився. І, мабуть, я ще рожевим розмалюю гвинти. Це той колір, яким я розмальовувала корпус гелікоптера. І майже все. Ще сіреньким зроблю тут. Тепер точно все. Наша Діззі готова. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.